А ти знаєш, що у центральному парку імені Леонтовича у Вінниці є затишний зоодворик, де можна не просто подивитись на цікавих тваринок, а ще й повзаємодіяти з ними?
Зайчики, дивись. Хороші. Хороший зайчик, да. Дивись, він до тебе йде знайомитися, зайчик. Ззаду біленький вже побіг. Керрі, дивися, мавпочки он сидять. Хопа! Забери пальчики, щоб він тебе не вкусив. Дивись, які мавпочки, бачиш?
Ось масочки.
Привіт! Привіт! Диви, он ще теж лазять, бачиш зверху?
О, це масочки.
Мавпочка. А це носуха. Дивись, яка носуха. Красива. Привіт, ти їсиш бараболь? Нам тут барабольки дали. Ти таке їсиш? Ні, не їсиш. Звісно, не їсть. Він якихось мурашок, мабуть, їсть. Щось таке їсть. Ні. Забери пальчика, щоб не вкусив тебе.
Ой.
Дивись, які пташечки он стоять, дивись. Ух ти. Бачиш?
Цей контактний міні-зоопарк розташований серед тінистих дерев, що у літню спеку дозволяє комфортно проводити тут час з маленькими дітьми.
Йди, погладим тебе, йди. <laughs> Він там не один, їх там багато.
Раніше родзинкою цього зоодворика був єнот, якого ми сьогодні, на жаль, так і не побачили. А зараз дітей радують дві капібари, яких можна гладити та годувати. Вхід у зоодворик вартує сто гривень для всіх та є безкоштовним для малюків до одного року, учасників війни та людей з обмеженими можливостями.